На крок ближче до інноваційної медицини. В Івано-Франківську стартує міжнародний проєкт для розвитку галузі охорони здоров'я та біомедичних наук. Ініціатива допоможе підтримати місцеві медичні стартапи, залучити кваліфіковані кадри і впровадити нові технології в лікарнях. Продовжить Тетяна Дадак.
Мета міжнародного проєкту Health Cities – створити екосистему, де медичний бізнес розвивається у співпраці з наукою. Головним партнером ініціативи виступає іспанське місто Сан-Кугат.
Цим проектом передбачено вивчення та обмін кращими практиками між дев'ятьма партнерами з семи європейських країн, візити до них і поширення цих кращих практик між нашими стейкхолдерами. Ключове завдання на перший семестр, на перші шість місяців – це провести територіальну оцінку потреб, оцінити екосистему і визначити сильні і слабкі сторони.
Однією зі складових проєкту стане розробка конкурсу для медичних стартапів. Таким чином планують залучити молодь, науковців і місцевий бізнес.
Це також і закупівля обладнання, розвиток нових технологій, адаптація нових технологій. Це, ну, наприклад, вироби з міцелій, наприклад, якісь інші вироби, які можуть народжуватися в місті Івано-Франківську і розвиватися. Тут ми ж маємо той самий стартап, який ми фінансували, це паста зубна, яка в нас виробляється. Ми хочемо, щоб таких виробництв якраз в напрямку медицини, в напрямку здоров'я і розвитку здоров'я було в Івано-Франківську більше.
На реалізацію проєкту передбачили сто п'ятдесят чотири тисячі євро, з яких понад тридцять тисяч – це внесок міста, а решту фінансує Європейський Союз.
Ми дуже зацікавлені не лише у співпраці, ми вже зрозуміли про те, що точно треба відійти від думок там, якихось там хардверних, як колись казалося, до розуміння процесів, політик і до вміння не просто переймати, чи приймати, чи оцінювати чийсь досвід, але трансформувати його для того, щоб у себе мати свій позитивний результат.
Проєкт будуть реалізовувати впродовж чотирьох років.